Наша журналістка Олександра Бабіхіна зараз перебуває у Святошинському районі на одному з місць загоряння. Саша, вітаємо. Які подробиці відомі на тепер?
Вітаю, колеги. Я нині перебуваю на місці падіння уламків російського залізяча, які спричинили пожежу в гаражно-будівельному кооперативі. Тут пошкоджено десятки гаражів. Бачимо, що за моєю спиною є гаражі, які вщент згоріли. Там залишилися одні руїни, замість з ними горіли і автівки. Декому з власників гаражів пощастило трохи більше, якщо можна так сказати. У них лише частково зруйновані гаражі, але теж бачимо, що вони горіли, і можемо навіть спостерігати, як вигоріли автівки, і десь там подалі навіть ще тліє вогонь. Загалом є також ті гаражі, які трохи постраждали, у них вигнуті двері або пошкоджений дах. Це відбувалося внаслідок вибухової хвилі. Бачимо, що на місці нині працюють як рятувальники. Загалом на постійній основі залучено дві одиниці спецтехніки, але вони постійно ротуються. Одна машина від'їжджає, інша приїжджає. Великого такого вогню відкритого ми вже не бачимо, проте бачимо багато задимлення. Над цим ще працюють рятувальники, вони його ліквідовують, промивають конструкції, що горіли. І також можу зазначити, що і власники гаражів теж тут вже пораються, і там, де більш-менш вцілілі ці гаражі, намагаються їх якось трошки вже привести до ладу, виправити двері, закрити їх. Якщо говорити про збитки, які нанесла ця атака для звичайних пересічних киян, то от один з власників гаражів з нами поділився, що він щойно закінчив ремонт у своєму гаражі. Утім, він вигорів повністю, з ним вигоріла і автівка, яка, на жаль, не була застрахована на такий випадок, і йдеться про втрати в три десятки доларів. Власне, продовжуємо залишатися на цьому місці події, слідкуємо, як розвивається тут ситуація, як швидко вдасться рятувальників повністю ліквідувати всі займання, і обов'язково про хід подій повідомлятимемо згодом у прямому ефірі, а нині повертаю слово до студії.